Мене покликав старий досвід.
Ні, здаю постійно, я донор.
На даний час потреба в компонентах крові велика, тому що з початку повномасштабної війни кількість поранених бійців і цивільного населення зросла.
Розуміння того, що якщо ми всі разом будемо здавати кров, то наситимо банк крові, допоможемо хлопцям, які на фронті.
Ця кров йде для поранених побратимів, для цивільних, для тих, хто потребує її, і трансфузія крові, переливання може врятувати дуже багато життів і здоров'я наших громадян. Тому умовно своїм життям з нашими побратимами.
Компоненти крові потрібно постійно поновлювати і донорам, людям, небайдужим кожні 60 днів приходити і здавати кров. А ми їм за це гарний настрій, свої посмішки, печення, чай, сок, водичку, шоколадку і почуття те, що вони комусь врятують життя.